В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску: в Ізмаїлі відбувся брифінг щодо запобігання пожеж в екосистемах. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті презентували книгу Сергія Льовіна «Життя на зламі». ГРВІ – симптоми та лікування. Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 10 листопада орієнтовно такі: 309 тисяч 520 осіб особового складу, 5 тисяч 317 танків, 10 тисяч 17 одиниць бойових броньованих машин, 7 тисяч 489 артилерійських систем, 877 реактивних систем залпового вогню, 578 засобів протиповітряної оборони, 322 літака, 324 гелікоптери, 5595 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1558 крилатих ракет, 20 кораблів, один підводний човен, 9876 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1060 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Ізмаїлі відбувся брифінг щодо запобігання пожеж в екосистемах. Про основні причини пожеж та наслідків паління сухої рослинності розповіла головна інспекторка відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Ізмаїльського РУГО ДСНС України в Одеській області Наталія Гошкодер. Подробиці дивіться у репортажі. В Ізмаїлі відбувся брифінг щодо запобігання пожеж в екосистемах. Осінь – пора, коли населення приводить до ладу свої городи та присадибні ділянки. Як наслідок, збільшується кількість пожеж.
З початку року на території Ізмаїльського району виникло 754 пожежі. Саме 585 пожеж – це пожежі в природних екосистемах, тобто це суха рослинність.
До чого призводять такі пожежі? Ці пожежі дуже швидко розповсюджуються, поширюються і починають горіти великі площі. Дуже часто ці пожежі поширюються на приватні будинки житлові, на автомобілі, на господарчі споруди.
Щодня рятувальники ДСНС по всій території України ліквідовують загоряння на відкритих місцевостях. Здебільшого їх причиною є саме людський фактор.
Зараз осіння пора року, є сухе листя, є суха трава. Люди починають прибирати на городах, на присадибних ділянках, у своїх подвір'ях, і вони спеціально випалюють суху рослинність, суху траву, чим і призводять до виникнення пожеж великого масштабу.
Крім того, через необачне поводження з вогнем люди шкодять як природі, так і власному здоров'ю.
На території Кілійської територіальної громади, коли літня жінка прибирала у себе на подвір'ї і почала випалювати суху рослинність. Через суху вітряну погоду пожежа дуже швидко розповсюдилась, і жінка почала її самотужки гасити, в результаті чого вона отримала опіки, була госпіталізована до лікарні, але від отриманих опіків на третій день жінка загинула.
Наталія Гошкудер зауважує, що за випалювання сухої рослинності передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.
Ми спільно з представниками поліції у цьому році склали три адміністративні протоколи, і саме трьох людей було притягнуто до адмінвідповідальності за статтею 77.1, і вони сплатили штраф у сумі 3060 гривень.
Головна інспекторка запобігання надзвичайним ситуаціям в місті Ізмаїлі наголошує, що в умовах повномасштабної війни в Україні такі пожежі стають додатковим навантаженням на фахівців ДСНС.
Бувають дійсно надзвичайні ситуації, дійсно надзвичайні події, тоді, коли нам необхідно рятувати життя людей.
Служба порятунку 101 вкотре звертається до громадян не допускати спалювання опалого листя, оберігати власне здоров'я та здоров'я оточуючих.
Шановні громадяни, служба порятунку 101 вкотре звертається до вас з проханням про неухильне дотримання правил пожежної безпеки і недопущення випалювання сухої рослинності. Якщо ви стали свідком виникнення пожеж в природних екосистемах, якщо ви стали свідком дій людини, котра випалює суху рослинність, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101.
Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин. 9 листопада в Ізмаїльській районній державній військовій адміністрації відбулась онлайн-зустріч з представниками управління державної реєстрації Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції місто Одеса щодо вирішення питання передачі належного обліку та забезпечення зберігання реєстраційних справ. На зустрічі були присутні заступниця голови Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Марина Деной, керівник апарату Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Валентина Клопот, начальник відділу фінансово-господарського забезпечення, головний бухгалтер Наталя Монашко, завідувач сектору цифрового розвитку та з питань організації діяльності центрів надання адміністративних послуг Руслана Зейналова. В Ізмаїлі презентували книгу Сергія Льовіна «Життя на зламі». Презентація відбулася в конференц-залі Державного гуманітарного університету. Участь у заході взяли викладачі факультету української та іноземної філології, студенти, а також поціновувачі мистецтва поета. Докладніше розкаже наш кореспондент.
В Ізмаїлі презентували книгу Сергія Льовіна «Життя на зламі». Презентація відбулася в конференц-залі Державного гуманітарного університету. Участь у заході взяли викладачі факультету української та іноземної філології, студенти, а також поціновувачі мистецтва поета. Вітальним словом відкрив захід виконуючий обов'язки декана факультету української та іноземної філології, кандидат історичних наук, доцент Іван Татаринов. Після цього перейшли безпосередньо до презентації, яку провела професорка університету Тетяна Шевчук.
Сергій Льовін є автором трьох поетичних збірок. Збірка «Життя на зламі» є, в принципі, доповненим і переробленим виданням 12-го року. Чим доповненим? Ну, я би хотіла сказати, що, мабуть, декомунізованим. Автор позбавився певних імперських кліше, які можна було зустріти в його творчості. По-друге, доповнених патріотичними віршами, вже написаними під час російсько-української війни.
Нагадаємо, Сергій Льовін народився в Ізмаїлі і з самого дитинства захоплювався малюванням, складанням віршів, грою на музичних інструментах. Служив у лавах Збройних сил України, є полковником у відставці. Як автор і виконавець власних пісень записав 4 студійних альбоми. У творчому доробку має кілька книг віршів та пісень, які видавалися у багатьох поетичних збірках, газетах і журналах. Книга «Життя на зламі» складається з 3 частин, в яких представлена особиста, філософська та громадянська лірика. У центрі кожного твору завжди знаходиться ліричний герой.
Це оптиміст, це екстраверт, який пізнає світ, який подорожує, який радий поділитися своїми враженнями, своїми емоціями і своєю енергетикою з читачем. Мотиви шляху, дороги, Подорожі і повернення є провідними для творчості Льовіна.
Поет багато подорожував та надихався різними містами України. У віршах є згадки про різноманітні міста не лише своєї країни, а й закордоння. Однак з особливою ніжністю та теплом Сергій Льовін пише про рідне місто – Ізмаїл.
Ізмаїл звучить і в гімнах, і в ліричних ліричних творах. Він просто, ну, співець нашого міста, можна його ще і так назвати, прославляє його, він навіть там гіперболізує певним чином, тому що в Ізмаїлі найтемніші ночі і найсвітліші ранки, тобто, ну, все найкраще, тобто така точка біфуркації така своєрідна є.
Передмову до цієї книги написала власне Тетяна Шевчук. Професорка також надала ряд порад, одна з яких – додати QR-код.
Передмова, вона з'явилася на одному диханні буквально за 2 дні, тому що, ну, це моя професія, це моя робота, коли ти читаєш певні художні твори, надати їм фаховий аналіз, тобто тут ніяких складнощів не виникло.
Активну участь у презентації взяли учасники літературного гуртка «Поетичний простір Південної Бессарабії», який вже багато років працює на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Керує цим гуртком доцент кафедри англійської філології та світової літератури Олексій Кискін.
Учасники гуртка – це студенти університету від всіх курсів. Студенти з зацікавленістю приймають участь у обговореннях, питань, які ми виносимо на засідання нашого гуртка. Така склалась вже традиція, що на кожному засіданні ми відкриваємо якогось нового поета Північної Бессарабії, ізмаїльського поета, чи знайомимося з новою збіркою вже відомих поетів. Так у цьому році ми познайомилися зі збіркою поета Юлії Зігер, зі збіркою поета Миколи Бошкова.
В рамках презентації студентки-учасниці даного літературного гуртка продекламували поезії Сергія Льовіна. Серед них вірш «Навала», «Коли правда за нами» та «Життя на зламі».
І знов моя ненька квітуча палає, і матері крики, і сльози дитя, і мін на полях сумнозвісні врожаї, і батьківська кров за майбутнє життя. І рай на землі обертається пеклом, і вдень завивання сирен, і вночі.
Хто з нами червону калину співав, а хто, скаженіючи, бреше, як пес, для кого пожежа чиясь лиш процес. Але до свободи не стримати рух, незламний, в боях загартований дух. І кожен наш воїн став вартий сімох, бо правда за нами, бо з нами сам Бог.
Нам випало жити на зламі життя. За мить до прильоту, за крок в небуття, де в кожному кроку є спроба одна.
де в кожної миті найвища ціна.
Книга дуже сучасна, і я ознайомилася з деякими її віршами, також мала змогу зачитати цей вірш на зустрічі. І мені особисто сподобався вірш «Батько наш Ізмаїл» до 200-річчя Одеси. Він на російській мові, проте дуже легкий, дуже красивий і звучить нібито українською.
Творчість на мене справила велике враження. В ній відчувається як особиста інтимна лірика, так і патріотична лірика. Та вона підіймає дух та впевненість в нашій скорішій перемозі.
Я дуже рада ознайомитися з творчістю такої великої людини, як Сергій Льовін. Для мене це новий поштовх до творчості. Він велика людина, він вольова людина. І для мене читати його вірші – це щось про душу, про власне ставлення до цього світу, про те, яка сучасна проблема в нас сьогодні. Це актуальність, це те, що потрібно кожному.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
10 листопада відзначається День молоді, який присвячений усім молодим людям світу, активним, творчим та волелюбним. У цю дату відзначається Міжнародний день молоді. Його було проголошено у 1999 році Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй. Молодість – це не просто певний період у житті людини, а ще й особливий стан душі. Тому День молоді вважається святом творчості, енергії, пізнання та реалізації найсміливіших задумів. Міжнародний день молоді має на меті нагадати про роль молодих людей у розвитку та побудові світу, а також у вирішенні різних повсякденних завдань. Цим днем також привертається увага до актуальних проблем молодих людей. Йдеться, зокрема, про кроки щодо поліпшення якості їхнього життя та розширення кола можливостей. Гостра респіраторна вірусна інфекція – це група захворювань інфекційного характеру, що уражає найчастіше дихальну систему організму. Яка ситуація з ГРВІ в місті та районі, ми дізнавалися в Ізмаїльському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Дивіться далі. ГРВІ – гостра респіраторна вірусна інфекція, збудником якої є віруси, що передаються повітряно-крапельним шляхом.
За останній час спостерігається підвищення захворюваності на ГРВІ та ковід. Захворіло за цей місяць 523 особи. З них 330 особ захворіло на ГРВІ, на COVID-19 захворіло 193 особи.
Інкубаційний період застуди становить від 2 до 3 днів, а тривалість не повинна перевищувати 2 тижні. Дане захворювання є найпоширенішим в Україні. Щорічно від нього страждає більше 30% населення, а ризику зараження схильні всі групи населення, в тому числі чоловіки і жінки.
Та якщо дитина захворіла, порада батькам Будь ласка, не відправляйте дитину за ознаками ГРВІ до школи.
Варто запам'ятати і дотримуватися найголовніших простих правил, адже респіраторні віруси передаються повітряно-крапельним шляхом і вражають органи дихання. Тож прості речі, які рятують життя.
Дотримуватись правил гігієни, уникати рукостискання, використовуйте якийсь інший безконтактний спосіб вітання, мийте руки та забезпечте регулярне нагадування про миття рук. Створіть нагадування про те, що не слід торкатися обличчя, і ще прикривайте рота серветкою при кашлі та чханні. Регулярно дезінфікуйте поверхні.
При адекватному лікуванні симптоми проходять впродовж декількох днів, але якщо намагатися перенести хворобу на ногах або лікувати неправильно, то ГРВІ може тривати довше, ускладнюючи супутніми хворобами.
При перших симптомах захворювання звертатися до лікаря, уникати місця великого скупчення людей. Особливу увагу потребують люди з групи ризику, а саме це літні люди, особи з хронічними захворюваннями та вагітні.
Щорічна вакцинація зменшує ризик захворіти на грип, ризик серйозних ускладнень, госпіталізації та смерті. Одне щеплення захищає впродовж усього сезону грипу від найбільш розповсюджених і небезпечних штамів.
Один з найбільш ефективних способів захистити і запобігти поширенню інфекції це вакцинація.
Дуже важливо не займатися самолікуванням, а звернутись до свого сімейного лікаря чи терапевта.
Що раніше ви це зробите, то швидше вас направлять до відповідного лікаря. Важливо не займатися самолікуванням та у разі захворювання не слід зволікати.
Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин. Поліцейські встановили, що правопорушник, якого підвозили додому двоє жителів міста Татарбунари, запропонував їм купити у нього брухт. Під час розмови попутник почав вимагати показати йому гроші, нібито щоб переконатися у тому, що покупці його не обдурять. В цей час він дістав гранату, вирвав з неї чеку і кинув під авто. Унаслідок вибуху отримав тілесні ушкодження 17-річний пасажир водія. Його доставили до реанімаційного відділення Саратської центральної районної лікарні з тілесними ушкодженнями у вигляді непроникаючого осколкового мінно-вибухового поранення попереку. Загрози його життю вже немає. Особу зловмисника, який з місця події втік, поліцейські оперативно встановили та розшукали за місцем мешкання. Його затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 15, пунктами 1 та 6 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України як замах на умисне вбивство двох осіб з корисливих мотивів та за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу як незаконне поводження з вибуховим предметом. Вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру та обрання йому запобіжного заходу.
За скоєне правопорушнику загрожує покарання позбавленням волі на строк від 10 до 15 років або довічним ув'язненням з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають, встановлюються повні обставини події.
В Ізмаїлі 10 листопада горів житловий будинок господарки 1955 року народження. Про це повідомила прес-служба Ізмаїльського РУГУ ДСНС України в Одеській області. Внаслідок пожежі вогнем знищена мансарда та пошкоджено перекриття стелі та стіни на загальній площі 40 метрів квадратних. Причина пожежі та збитки встановлюються. Врятовано житловий будинок на суму 500 тисяч гривень. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Ізмаїл в жалобі. Під час виконання бойового завдання в бою проти російських окупантів за свободу та незалежність України героїчно загинув головний сержант 2-ї стрілецької роти Геннадій Георгійович Степанов. Наближаючи перемогу, Геннадій Георгійович, вірний військовій присязі та українському народові, віддав за свободу та незалежність України найдорожче, що є у людини – власне життя. Вічна пам'ять нашому захиснику. Висловлюємо щирі співчуття сім'ї та близьким героїчно загиблого захисника України. Розділяємо біль вашої втрати. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який до останнього подиху захищав рідну Україну і кожного з нас. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 15 копійок, продати за 37 гривень 70 копійок, євро купівля 39 гривень 27 копійок, продаж 40 гривень 55 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 10 листопада в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду, вдень південно-східний 6-11 метрів на секунду, у другій половині дня 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 3-5 градусів тепла, вдень 14-16 градусів. В Одесі хмарно, можливі опади, вітер змінних напрямків 7-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 7-10 градусів, вдень 14-16 градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.